Так, друзі, ми в Вроцлаві, в Польщі, але, але ми не будемо вам показувати це місто. І ми не будемо їхати в Варшаву або в Краків, як це зазвичай відбувається.
Натомість ми прогуляємо житловим кварталом у Вроцлаві, де реально легше жити. І чи можна взагалі тут знайти житло без нервів? А ціни, господи, тут усе так дешево, що я сам собі не вірю. Дізнаємось, скільки українців жило у Вроцлаві.
Скільки?
Підсказка, це не просто багато, це, блін, майже вся країна переїхала. Ну і про дороги поговоримо, куди без цього. А тепер увага, у Вроцлаві є місце, де можна знайти буквально все.
Ти там все знайдеш.
Поговоримо про ставлення до наших людей у Польщі. Тільки так, щоб чесно.
Харяться, типа, є такі, що нормальні, що
А далі, далі буде люкс. За міський будиночок за таку ціну, що ми думали, що нас розводять.
За таку ціну це, ну, це дуже дешево.
Ну і знайомтеся з Грішею. Він розкаже, за що любить Польщу. Що по журику? Ми думали, що це журик, але під кінець зрозуміли, це якийсь інший суп, що прокинувся журиком. Пробуємо, господи прости, тепле пиво. Бахнемо по п'ятдесят наливочки, шашличок, сало, танці, усе як у людей. Тож натискайте плей, бо це буде просто вогонь. Погнали! А погнали ми з міста Мюнхен автобусом. Вся дорога нам обійшлась вісім годин та сто євро за дві особи. Плюс назад додаткові сто п'ятдесят. Подорожували ми вдень, тому дорога була доволі таки комфортною. Ну і нарешті перша зупинка.
Ну що, перша зупинка в Польщі. Орал. Ну я часто вже в Польщі був, тому я в цілому люблю їхні заправки, вони дуже схожі на українські. П'ємо каву, чаю. До речі, це за сім годин перша зупинка, тому це трошки така жесть, незручно взагалі. І що сказати, автобуси. Знав, на, на що йшов, тому зараз що, чай і спать.
Бо як не крути, це найпростіший варіант укоротити собі дорогу. А особливо, коли наступні два дні в тебе ну дуже активні і часу на це діло буде зовсім мало.
Ой, виходиш, і я вам кажу відразу відчуття, що ти десь в якійсь нормальній країні. В нормальній країні я маю на увазі, господи. Раз квартира, два, три. Маю на увазі квартира, будівлі, да, Ж К нормальні, парковки. Так, заходимо в дворик для велосипедів, відеоспостереження, домофон, двір, під'їзд для інвалідів. Так, всім доброго ранку. Ми знаходимося в місті Вроцлав, поспали, поснідали. Зараз я спустився за кавою, і у нас є дві годинки, щоб ну, походити, подивитись і якісь отримати нові враження. Ну, це нормально. Для мене це от норма. Я сам з Київської області, тому нові Ж К, нові будівлі. В Німеччині це трошки по-іншому, тобто вони до цього відносяться дуже, дуже по-простому, набагато простіше. Відразу кидається в очі це різниця цін.
Наприклад, навіть на заправці, де завжди є більша маржа, або де більше заробляють. Чай, наприклад, коштує одне євро, коли там в Німеччині він майже три євро. Кава десь до двох євро, то й менше. Ну, тобто євро, євро п'ятдесят теж, і в тебе є, ти можеш замовити собі каву на заправці. Ціни взагалом в цілому, тобто набагато нижче, все нижче. Багато, до речі, є приміщення, не знаю, чи видно, але багато приміщень здаються в оренду. Малий бізнес якийсь відкрити набагато простіше, мені здається, моє враження. Жабка працюють кожного дня. От відчинені. перше листопада, день мертвих, день всіх святих. В більшості європейських країн сьогодні вихідний, але не у Жабці. Жабка працює. У нас це О Т Б, як в Україні, там сім, сім днів на тиждень, двадцять чотири години в день. Ми працюємо. В Німеччині, на превеликий жаль, це не є нормою. Тобто в неділю або якесь свято, все зачиняється, всі забувають про все. От ми прийшли з тої будівлі, я вам жабку там показував. Вон вже наступна. Так, автобус. Приїжджай, приїжджай. І ще одна жабка. Це буквально один квартал і знову жабка, і аптека.
На новобудовах стільки оголошень, знайти житло тут явно легше, ніж у Німеччині. Справжня мрія.
Ну це прикольно. Тобто тут навіть якщо є і попит, то тут її закривають цей попит, будують. В Німеччині є попит і, і розбирайте собі самі, як там, як хочете. Тому і ціни космос, ну, тобто люди платять по півтори тисячі за якісь там однокімнатні квартири у дві тисячі двадцять четвертому році, там в Києві чи в Варшаві ти знімеш собі ну, дуже хорошу квартиру з ем, якісними кондиціями. А в Німеччині за цю ціну ти знімеш квартиру без ремонту, пусту, заїдеш в пусту квартиру, тобто тобі ще куча грошей треба буде на меблі, на, ну, щоб заїхати, так, перша, перша інвестиція. І плюс це буде стара будівля, тобто це буде старий кран, стара ванна, старі якісь меблі, кухня. Ну, мені здається, що багато блогерів про цю історію вже знімало і розповідало, що от Німеччина з житлом це не, не ок. А тут ляпота. До речі, факт, який дуже сильно кидається в очі, що ти заходиш в будь-який заклад, там, там, будь то жабка, кав'ярня або ресторан, десь відсотків що тридцять тебе обслуговують українською мовою. Звичайно, що це дуже приємно, мені це дуже зручно персонально, але напевно, що полякам це не дуже сильно подобається.
дванадцята одинадцять. Якраз будемо на час. О, доброго дня. Ви що можете сказати про сьогоднішню поїздку?
Дякую, Христя, що не забуваєш. А ми вирушаємо до Судети, що на кордоні з Чехією, де вже нас чекав наш краєвидний будиночок. Нас очікувала двогодинна подорож з Грішою і Христією, де я не міг втрачати свого шансу і попитати їх все, що мене цікавило про Вро. Це, до речі, вони так називають своє місто. І про Польщу в цілому. Вони точно знають, як воно жити у місті, де проживають... Так, стоп, а скільки тут людей проживає?
Вже зараз, певно, біля восьми мільйонів, да?
Скільки?
Ой, боже, що я мелю? вісімсот тисяч було, біля мільйона, я мала сказати, що я сказала.
Да, вже, я думаю, якщо рахувати з мігрантами, то десь мільйони вже є.
Ну, десь вісім мільйонів, сім з них українці, да?
Мільйон.
Ні, але кожен,
Але була статистика, кожен другий чи кожен третій?
кожен третій житель Вроцлава українець. Ну, типу, або не українець, а або українець, або білорус, там, молдаван і так далі.
Угу. Є ще питання, а от ти їдеш, наприклад, сто тридцять, можна вісімдесят, типу камери є взагалі десь?
Ну, на автострадах ні. Що тут є трошки далі така штука, як початкова помір швидкості, і там міряють якби на початку, коли заїжджаєш, на кінці, якщо ти там перевищиш швидкість.
Ага.
Але їх досить мало. На автострадах їх практично нема, можна ганяти, а по місту ні, по місту там по селах краще їх не правила.
А якщо є перевищення швидкості і штраф, яка сума штрафу може бути?
Якщо там, не знаю, можна шістдесят, їдеш сто двадцять, забирають права.
Ага.
Вроді найменший це за десять кілометрів чотириста злотих, там, там сто євро, а десять кілометрів це там плюс двісті п'ятдесят злотих.
Є ще таке питання. От, наприклад, в Україні приїжджаєш в Закарпаття, є трохи угорської, Буковина трохи румунська, ну, румунська є. Чи в Польщі є така історія, ти під'їжджаєш до кордону з Словаччиною, чи, не знаю, чи Чехією, чи зустрічається інша мова, чи тільки польська є?
Іменно, іменно тут ні, але є дуже...
Але мені здається, діалект просто проявляється на польську.
Іменно тут не буде, але є, наприклад, дуже діалектично на півночі Польщі, там біля кордону з Білорусі, там є Подлашя, такий регіон називається.
Ну да, вони там теж говорять.
І як вони там говорять, поймеш, не?
Ну так само, як і в Україні Карпати, ні? Вони там...
Так, так, вони там такі гуцули.
Але все-таки це буде польська. Рідко коли буде так, як нас, що появиться ще щось.
Та, що якась інша мова. Ну, це польська, просто вона діалектична така.
Десь пам'ятаю, десь років п'ять назад, коли я був у Варшаві, я там чи десь українською спілкувався, були коментарі, курва, українець. На початку, початку війни ще було ок, але вже, типу, вже не ок.
Найбільш незахищені такі слої населення, най, найменш успішніші, найбідніші починають відчувати конкуренцію в цих новоприїжджих людях, куди вони мають випірнали чи
Ага.
Але у всьому, типа, на, ну, якщо навіть ті бізнеса, українці коли відкривають, ну, я там не знаю, акурат не все заходить, окей, але вже зараз спектр б'юті, наприклад, ну, вижили вони поляки, бо вони не знаються, в них немає, ну, естетичного змислу
в сторону. Але більша частина населення не має з цим проблем.
Ну, це і в Німеччині так же само.
поляки. І харяться, типа, є такі, що нормальні, що юзають це, якби, і кажуть, да, круто. А є такі, що харяться.
В нас багато друзів поляків, і ніхто не має там проблеми чи проти українців.
Да.
Деколи щось там можуть пожартувати і про нас.
Мені здається, що якщо ти знаєш, вчиш мову і з повагою відносишся до них, до поляків, ну, типу, до їхніх культурних моментів, то тебе тут будуть з відкритими руками.
Але ми і про них жартуємо.
Ну, я і сам проти таких, які приїжджають, я там стою десь на касі в магазині, ви можеш вивчити мову на рівні, що спілкуватися на касі.
А вона як бидлота.
А там пакет мені дай, я сказала пакет мені дай.
Мгм.
Ну.
Ну, то, ну, типу, sorry, ні, я теж проти.
І хариться.
Дякуємо тобі, Гріша, за пораду, а ми вже майже на місці.
Заїжджаємо, і ось він, наш будинок. Просторий, правда? Відразу кинулось в очі місце для багаття. Вже уявляю, як ми слухаємо тріск вогню і насолоджуємось моментом. Гріша одразу до дров, красава, по-серйозному підходить до відпочинку. Йду наверх, до головної фішки. Власник вже їм розповідає про чан, гаряча вода, природа навколо. Ну, справжній релакс, тут неможливо не кайфувати. О, і тобі, Валера, привіт. Познайомлю його вас з вами пізніше. А зараз наші кімнати. Сонце заливає простір, і тут хочеться прокидатися щодня. Тераса прямо з кімнати. Ну і просторий зал, ідеально для вечірніх посиденьок із компанією.
А що? Та подивися, скільки їди, я кажу, ми тут на місяць можемо сидіти просто. Yes.
А ну, холодильник.
Ми точно на два дні? Ага.
Нормально.
Ну і як без ігор? Година напруги, хитків ходів і сміху. Привіт, до речі, Христі, яка програла. Хоч грала як профі.
Але ми виграші.
Я й не знала, та й палала.
Власники взагалі топ, і колонку, і ігри залишили. Краєвиди на заході сонця просто пушка. Ми на терасі з пивом, до речі, холодним пивом, і так у листопаді. Що сказати, генії відпочинку. А тепер ви просто послухайте. Ну, вогнище то святе, правда, хлопці? М'яско жариться, ми підкидаємо дрова, смажимо, дівчата накривають на стіл. І все це з таким виглядом, ніби ми їм щось винні. Ну добре, жартую. Ну а в цілому думаєш собі, оце кайф. До речі, а як ви проводите час із друзями? Напишіть у коментарях. Цікаво ж? О, і сюди додаємо пісню «Крик душі», знаєте? Приїхав додому, заходив в хату, батя, що та готове і мені нравиться. Так, стоп. Тепер до столу, бо вже все готово. Ну, це чистий шедевр. Шашличок, квашена капуста, огірочки, грибочки, навіть шпроти. Сало, картопелька, м'ясна тарілка. Усе як вдома. Не вистачало тільки шуби і олів'є, і можна було б святкувати Новий рік.
Міш, прокидаємося. Міш.
Всім доброго ранку, друзі. Ми збираємось і йдемо гуляти в гори.
Вашій увазі магія ранку. Не вставляйся, не вставляйся.
Ми ще з Насті, типу, от, чуть не сварились там.
Ми чи не сварилися?
Я, ви якісь ненормальні.
Бо мені Настя, типу, приходить, каже, ну, сімсот євро на пару, да, типу, думаю, ну дивись, зай, це чи дорога, чи то. Ми тупо просто зараз викинули тисячу євро за два дні.
По суті, вісімсот євро це, ну, це одна четверта зарплати.
А потім...
Ну, типу, це не є прям щось, типу, для Мюнхена це не є як для поїздки. У нас, ну, типу, кожна відпустка це у нас тисяча п'ятсот євро мінімум виходить.
Ні, ну взагалі, просто, чом, чом, чого я повірив?
Ми поняли, що це відпустка.
Чому я повірив?
Так.
А не два дня.
Так.
Три, ну, чотири дні, по суті, у вас виходить у нас.
Але чому я повірив? По-перше, я подивився фотки хати, і, типу,
Відпустка, зай? Так, ми на фотки хати ж повелись, поняла?
Що типа,
Так, і по-друге, що дуже схожі ціни такі в Австрії.
Да!
І ти думаєш, типу, блін, ну, значить, в Польщі, ну, те ж саме політика.
Да, у нас тут майже так.
До чого прийшли? Я вже там залишається три-чотири дні, я вже починаю рахувати, ну, там, додавати, там, відкладати, щось то-то, читаю переписку. І я ж, блядь, розумію, що ви в злотах спілкуєтесь завжди. І типу кажу Насті, Настя, то в злот. Але по цінах я тобі скажу, от, наприклад, от то, що я сказав, воно вже відчувається, що це навіть поїхати в такі, ну, зняти таку хату, там поїхати за таку ціну, це, ну, це дуже дешево.
Ну, вибач, така хата для мене шок такого.
п'ятсот шістдесят злотих з пари. За дві ночі. Ну це дуже дешево, звісно.
Ну, це, це сто євро, це п'ятдесят.
Ми п'ятсот шістдесят злотих, але дивіться, це так, тому що нас багато.
Спарик?
Да. Ми стільки.
Судети – гарне місце, але не те, щоб вау. Карпати, якщо чесно, більше вражають. Та все ж тут є своя атмосфера – тиша, ліс, свіже повітря і ця проста ненав'язлива краса. Може, в цьому і є її фішка. Нічого зайвого, без пафосу. Просто прогулянка, гриби під ногами, краєвиди з парковки і компанія, яка робить момент особливим. А ви були тут? Як вам Судети? Може, знаєте місця поруч, які варті уваги? Напишіть у коментарях, цікаво почути ваші враження.
За що ти любиш Польщу?
Теж люблю за спокій, за хороший рівень життя, за людей, бо як ми нарікаємо, то люди все одно прикольні і дуже подібні менталітет до нашого українського. Ну і за те, що є в якомусь, в якійсь суті для нас вже таким другим домом, можна сказати, першим домом.
А якщо взяти банальні речі? Ну, знаєш, я люблю Польщу за журок, наприклад, там.
Я, я від цього кайфую. Да, журики я бажаю. Коли приїжджаєш за кордону, перше, що доцінюється, це заправки, тому що десь якась Чехія, там Хорватія, чи навіть в Іспанії, Португалії, там вже заходиш на заправку і таке враження, як попадаєш в двадцяте століття, де тебе можуть на цій заправці грохнути.
Угу. Ну, це схоже з Україною, у нас теж око там всякі.
Так, так, так. Це в Україну теж приїжджаєш, і типу, ну, одразу видно рівень хороший.
Сервіс.
Дуже приємно з поляками співпрацюватися, тому що вони всі зважені, такі звимлені, не працюють на емоціях. Мені це дуже досить сильно підходить. Клімат теж не, ну, непоганий. Само собою, що можливо комусь і там постійно сонце триста шістдесят п'ять днів краще, але до мене я теж люблю таку погодку, як сьогодні, коли трохи холоднувато.
От я жив там в Іспанії, і в них постійно, ну, в Валенсії особливо, в них постійно літо. Ну, навіть якщо ти осінь, то там тепло, сонечко. І ти дуже починаєш, коли ти вже там, сумувати за зміни пори року. Типу, щоб літо переходило в осінь, щоб осінь переходила в зиму, сніг був. Знаєш, потім, щоб вже весна починала. Ну, воно, типу, коли воно в тебе є, ти можеш такий, ой, хочеться сонця. А коли в тебе багато сонця, ти вже сумуєш і за...
Польща насправді дуже класно зимою в святковий період, коли появляється на кожному кроці всюди гірлянди, де в людей вже появляється такий святковий настрій.
Угу.
Дуже гарно робиться сам Вроцлав, теж там ярмарок проводить. Ну, звичайно, ярмарку я
Грязно в Польше?
Да, да, в Беларуси
Да.
Ну да, у нас типа
вообще там
Чистота.
ранее этого это так.
харчи нигде не валяются, не то что граффити.
Особенно, вот знаешь, реально графики вот это точно.
Угу.
И почему они не закрашивают это?
Я прям один раз вижу.
Вот для меня это, конечно, пиздец.
Ну, у нас бы
У нас бы тут же замазали это все, чтобы нигде не видно не было.
Еще пару суток дали, да?
А то, когда это искусство и где-то в определенном месте, окей, вообще это клево, без проблем, это творчество.
нравится ну, или муралы какие-то.
Вот из позитивного.
Я.
Путешествовать. Ну, в любом случае, ты в Европе, ты можешь по Европе кататься.
А люди какие, нормальные общение?
Не знаю, у меня не было ни одной ситуации, что мне какая-то полька сказала что-то плохое. Всегда все такие...
Пердаляй на Украину.
Ага.
Вот
У меня было?
У тебя было?
это у Валеры было, да.
Конечно, не раз.
Ему сказал.
Сразу на Украину, <laughs> да.
Да, ты не один раз видел.
Даже не в Беларусь, а сразу. А если там сервис какой-то, вообще типа уровень сервиса, если с Беларусью сравнить?
Мне кажется, Польша очень даже достойна в этом смысле.
Ну, мне кажется, все равно. Что, в Испании кто-то тебя облизывает, как официант?
Не.
Но в Германии у вас то есть.
Кстати, а здесь вот
Да, в Испании даже чай не дают, чтобы ты понимал.
Ну,
То есть,
вводят процент э, за обслуживание в чек здесь или нет? Я не помню, вроде нет.
Польша? Немцы все чаевые дают.
ну, да.
Мне когда приезжают, они, я вижу немцев, то они всегда оставляют.
Я думаю, это еще от людей зависит.
Да, конечно, менталитет. Но я имею в виду, что у вас туда
Не, ну у них в целом культура есть чая.
Даже не менталитет, а взять а, отдельную личность.
культура чая, я же говорю.
А еда?
Пироги обрыгала вообще. Я, я, меня Валера завел в какую-то столовку.
Пирогарды обычно, типа,
Это отвратительно просто. Пельмени — это святое. Это вообще любовь моя. А тут их где купишь.
В кінці ми все ж таки піднялись на гору Ягодня, пройшли годину пішки, і, до речі, це було того варте. Оглядовий майданчик подарував вам неймовірні краєвиди, які хочеться не просто побачити, а запам'ятати. А загалом Польща справді крута країна. Як сказали Гріша, Поліна та Валера, тут можна легко адаптуватися і насолоджуватися життям. До речі, не забувайте ставити лайк і підписуватись, бо хтось має підтримати мій похідний ентузіазм.
Друзі, наш журик, наш журик приїхали. Чи як то по-польську?
Настя, а копчений овочевий сир з журавлиною, а шніцель, а картопляні стружки.
Ммм.
Як тобі?
Копчений сир, боже.
Угу.
Ммм.
Це дуже добре.
Щось нагадує тобі, зай?
Ммм, до речі, нічого, абсолютно щось нове.
Нашу зустріч.
Прошу, пане.
Dziękuję bardzo. Майже журик. Яйка нема.
І немає, ну, типа, і м'ясо теж не є порозкидане.
А яке м'ясо має бути?
Різні ковбаси такі.
Журик має бути густим, із копченостями, пряний, кислуватий і обов'язково з яйцем.
Воно.
Юшка дуже смачна.
А, добре.
Я кажу, за шашлик, за стіл, за другий день.
А музика польська, вона от за останні десять років якось піднялась. Бо я пам'ятаю, десь п'ять років назад чи шість було, пам'ятаю.
Бо тому що ти, напевно, слухав Диско Поло, а зараз є до хрена реперів, типа, класних. Та ні, ну Кець Теде і Квебо був завжди. Так і є.
Дійсно, так і є, що коли ми приїхали в Польщу, було дуже багато музики, яка була така типу середня, вона була не була крутою.
Ну зараз офігенний є реп.
Буквально сім років назад почали появлятися такі, як Сана, Собель, іменно таланти, Марта. Ті, хто почали робити на рівні американських, типу, суперзірок. І вони робили, ну, вони роблять супермузику, роблять супердвіжуху і дійсно зробили дуже великий ривок.
Вставай рано, Марія, Марія, Марія.
Подивишся на небо.
Ну що, в останній день ми ще раз повернулися до гір, просто щоб поїсти. І знаєте, це місце справді варте уваги. Тут можна знайти заклад із багаторічною історією, а ще мотель для тих, хто хоче залишитися довше. Ціни дуже людські. Страва в середньому коштує близько сорока злотих, але порції такі, що можна нагодувати цілу компанію, наприклад, таку як нашу. А тепер увага! Ми скуштували тепле пиво. До речі, залишайте коментар, якщо ви теж наважувались на такий експеримент. Бо я досі не знаю, чи це був героїзм, чи просто дурість.
В Мюнхене на Октоберфесте.
Так. Клас.
А де сіськи, а де костюм?
Ні.
Типа ля только пивной.
Ага.
Дивись, тут е, помаранча, е, ця апельсинка, е, лимончик, е, ці гвоздики.
Мед, там мед. Видишь, корицы трубочка.
Угу.
Трубочка корицы, там мед, там мед, да, там всякие приправки разные.
Всі спеції, які потрібні для глянути.
Іншого разу, хлопці, все-таки за кермом. Але знаєте, не в цьому суть. Суть у тих маленьких моментах, які залишаються після таких поїздок. У сміху біля вогнища, у гірському повітрі, в теплому пиві, яке ти точно не забудеш. Здається, ми весь час шукаємо щось більше. Більші краєвиди, сильніші враження, масштабніші плани. А щастя часто лежить у простому, смачному шашлику, компанії, яка завжди поруч, і дорозі, де важливий не пункт призначення, а ті, хто їде з тобою. І якщо є щось, що б варто взяти з таких подорожей, то, мені здається, це розуміння, кожен момент особливий, якщо ти цього хочеш. Не чекайте нагоди, створюйте її самі. До зустрічі!